День Гідності і Свободи для нас – це не лише важлива дата в історії України, а й символ національної перемоги, яка стала точкою відліку нової етики та національного самовираження.
Початок цього важливого періоду нашої історії визначений подіями на Майдані Незалежності в 2013-2014 роках. Тисячі людей об'єдналися, щоб виступити проти корупції та захистити гідність українців. Студенти, професора, інтелектуали та інші громадяни нашої країни. Всі вони виступали за право на життя у вільній і гідній країні.
Кульмінацією цих подій було підняття голів тисячі національно-патріотично налаштованих громадян, які відстоювали свої права за свободу та справедливість. Трагічні події на Євромайдані стали великою трагедією для кожного українця та підкреслили рішучість стати майбутньою владою своєї держави.
Завершенням цього періоду стало не лише зміцнення єдності, але й важливим кроком до змін у суспільстві. День Гідності і Свободи допомагає нам пригадати, що наші дії важливі, а об'єднана громада – найсильніша сила для подолання будь-яких викликів.
День Гідності також символізує величезний перехід від атмосфери політичних супротистоянь до громадянського суспільства. У нас виникло прагнення побудувати державу, де кожен громадянин має право на гідність, свободу висловлення та участь у формуванні майбутнього України.
Сьогодні, вшановуючи цей день, ми відзначаємо не тільки минуле, а ще й майбутнє. Давайте будемо єднаними, вільними та гідними для того, щоб наше суспільство процвітало в дусі справедливості, гідності та рівності.